Савіщенка, Клименка. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо роботи сесії?
20, скільки відсутніх?
4. 5, 5, я перепрошую.
21? А ще хто?
Значить, ще раз. Броль, Клименко, Перець, Савіщенко, Янцюк.
Ага, перець.
Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо роботи сесії? Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, у нас є декілька заяв, звернень, пропозицій, тому перед затвердженням порядку денного я пропоную їх вислухати. Значить, перша заява, значить, від Іванчук Тамари Анатоліївни. Прошу надати можливість бути присутньою на сесії, яка відбудеться о 10 годині 27.01.2017 року. Прошу вас надати мені такий дозвіл. З повагою та з вдячністю, Іванчук Тамара Антоновна. У нас сесії відкриті, можна навіть без цих заяв, звернень, будь-якому можливо, да, бути присутньою на сесії. Будь ласка, Тамара Антонівна є в залі, да?
Да.
Це ви в залі, да?
Вдячна. Да.
Так. Наступна у нас запис на виступ від Заворотньої Галини Ананівни. Шановні депутати, прошу вашого дозволу 5 хвилин на виступ. Не більше. Добре, Галина Ананівна?
Іти?
Ну ви будете виступати?
Я?
Да.
Ну, я ж написав.
Ні, ну якщо нема потреби, то не виступайте.
Якби не було потреби, я б не писала б заяву.
Галина Ананівна, якщо можна,
У мене чотири питання. Ви потім скажете, чи я до теми чи не до теми. Значить, ви потім зрозумієте, чому я так кажу. Я почну з того, що я починаю лаяти радянську владу. А ви скажете, як це вона, секретар КП України, секретар міської, лає радянську владу? А лаю я тому, що було побудовано, всі будинки великі були побудовані за радянської влади, все, що є.
Це у нас нормальне явлення в Україні.
А тепер у цих будинках живуть пенсіонери, як і тоді газ був копійки, живуть пенсіонери, які навіть не роздягаються. Урізали все, і ще підвищують, і пропадають. Значить, половина пенсії йде на газ, половина пенсії йде на ліки. Що остається? Хліб 10 гривнів. До чого я веду? Я веду до того, що все-таки одне було побудоване і не добудували там будинок біля педучилища, то я зараз вас прошу просто, депутати, на весну, швидше його десь діньте і посадіть там квітки. Тому що й зараз люди дивляться на це і говорять про те, що один будинок вже був побудований, уже двері були роблені, уже підлога, і не знайшлося жодного господаря, який би взявся за той будинок і поселив молодих Значить, люди в великому розпачі, особливо ті, які мають мінімальні пенсії, мінімальні зарплати. До чого я веду? Значить, я веду до того, що ще я влітку виступала про те, що ви навіть самі говорили, що треба створити соціальні магазини. Коли, як не тепер, їх треба створити, бо люди кричать криком у розпачі люди.
До Гройсмана.
Створіть ці на кінець соціальні магазини. Хай буде там хоч трошки дешевше, але люди відчують, що ви депутати чи там міська влада турбується про них. Слідуюче питання, я довго не буду. Слідуюче питання. Ставили питання, що наш Ржищів на Дніпрі. Чому до цього часу, а може це ще пізніше буде, у Кагарлику, у Стайках кругом написані магазини, рибний магазин. Чому в нас у магазині, чому в нас у Ржищеві, де риба ловиться, люди йдуть сюди, і ви як подивитесь, до риба отак кругом усі, і платять таку ціну.
Угу.
А що найдешевше м'ясо, вони не можуть купити, бо воно занадто дороге, про нього ми не будемо говорити так. То вони йдуть до риби, йдуть до одного, до другого, до третього, до четвертого.
Де дешевше.
Де можна дешевше купити? Чому невже це така велика проблема? Поставити там невеличкий магазин і дати по державній ціні рибу. Хай і тут люди відчують, що все-таки ви держава піклується про них. Не можна так, вони, я не знаю, до чого воно дойдеться далі, мабуть, до чогось може, не знаю до чого. Оце друге питання. Слідуюче. Я б вам радила, ну може я не маю права це радити, тому чогось мені люди дуже часто говорять, а може то, що вони привикли, що я вже не можу зараз працювати, бо я інвалід. А інвалідом мене зробив Матвієнко Задорожній, ви це знаєте, бо 8 років судів. Ну люди, однако, звертаються і говорять про те, невже депутати не бачать, що на кожній вулиці розташована горілчанце підприємство, продають горілку. Невже депутати не бачать, що з прилавка на базарі продаються десь у 7-8 точках горілка? То ті молодь воює в АТО, а цю молодь створюють. Ну не можна ж так далі, що наша молодь деградується.
Самогонка.
Деградує. Ну і ще сьогодні одне питання мені було, не знаю, чи це правильно, чи неправильно. Мені говорять так. От поставте, я не знаю, я зараз ніде не ходжу, я не бачу, що бари працюють на протязі десь до 5, до 4 годин, я не знаю, я просто передаю слова. Чому не ставляться питання так, що бари повинні працювати, наприклад, до 11, до 12, а далі за. Якщо не виконують керівники, значить штрафувати, чи як вони повинні.
Но далі споювати не потрібно молодь і все-таки якийсь контроль над ними буде. То буде якийсь і більший порядок. Правильно?
Шановні колеги, я пропоную всі питання, які озвучила Галина Ананівна, які пропозиції є надати до наступної сесії. От, а зараз цю інформацію прийняти до відома. Хто за, прошу голосувати.
Я довго не хочу.
Присядьте, будь ласка, Галина. Наступний на виступ записався від підприємства міста Левати Олексій. Правильно?
Кристина, а я ж записалася, я просто хотіла сказати, що чому я просила на сесії бути
Уважаемая громада,
Тоді, якщо можна, то після цього, так?
присутні, можна? Зараз можна чи ні?
Ні, давайте зараз Олексія, а потім, добре?
Ну, добре, хорошо.
Уважаемая громада, выступлю от лица предпринимателей города Ржищева.
Можна ще раз повторіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Наливатый Алексей.
Не почула.
Наливатый Алексей. Частный предприниматель, город Ржищев.
Угу.
Да, выступлю от лица предпринимателей города Ржищева. Мы сейчас прекрасно видим, какая сложная ситуация в Украине. И в этой ситуации правительство всячески пытается нам помочь, в кавычках, и за последние несколько месяцев количество предпринимателей в Украине стало минус 160 тысяч. Дальше такими темпами мы можем присоединиться к общей тенденции, в том числе и Ржищев присоединиться. И это будет, так скажем, не очень хорошо мы будем выглядеть в глазах местного сообщества и у людей. Почему? Потому что мы все живем в одном городе и все друг другу помогаем, и предприниматели, они как-никак создают рабочие места, платят налоги и помогают городу, помогают людям, и мы стараемся выживать все вместе в этой тяжелой ситуации. Но, к сожалению, ситуация с каждым годом все хуже и хуже, и правительство, как я сказал, уже пытается всяческими методами нам помочь, увеличивая налоги.
Обещали лучше.
Поэтому просьба большая будет к местным властям прислушаться к нашему мнению, мнению предпринимателей, и все-таки действительно найти взаимопонимание в вопросе аренды ставки на землю. Дело в том, что согласно законодательству ценоутворення
А ціноутворення? Ага.
по поводу аренды ставки на землю. Дело в том, что согласно законодательству ставки регулируются местными властями в размере от 3 до 12% для арендуемой земли предпринимателей.
Просьба обратить внимание на этот большой диапазон и пойти к нам навстречу и уменьшить эту ставку с максимальных 12%, которая сейчас есть, до приемлемых размеров. Если в данной ситуации будет нам помощь, то оказана помощь, то тогда мы сможем как-то дальше существовать, ну, помогать друг другу, оставить рабочие места и, так сказать, продолжать платить налоги в
Бюджет.
бюджет нашего города. Поэтому просьба еще раз обратить внимание на нас, что мы есть, что мы хотим работать, пойти нам навстречу и проголосовать за уменьшение, за пересмотр процентных ставок с максимальных 12% до приемлемых. В принципе, все. Я
Ну, вам треба написати заяву, по-перше.
Давайте, колеги, підприємство озвучило свою проблему, своє прохання. Давайте ми вивчимо, які будуть пропозиції, може, тоді наступний порядок дій узгодимо. Будь ласка, тільки залиште з ваших контактних даних. Добре? Ну, все, дякую. Значить, Тамара Антонівна, ви хочете.
Можна два слова?
Якщо можна, я з місця. Да, я з місця.
Шановні депутати, я буквально перед вами. Шановні депутати, значить, прошу звернути увагу на статтю регламенту 80. Під час засідання Ржищівської міської ради присутні на ньому особи не повинні заважати промовцям. Якщо людина виступає, дуже неприємно, що ми її перебиваємо. Дайте кожній людині спокійно виступити.
Це я хочу додати до слів Оксани Іванівни, це стосується не лише людей, які до нас приходять і виступають, а також і люди, які депутати між собою висловлюють свої думки. Тому, Тамара Антонівна, я так розумію, вас перебивати не будуть.
Да. Я хочу, якщо можна, я нічого, вдячна. Я хочу звернутися із проханням до депутатів. Так сталося, в кожному житті всяке буває по-різному. Мені була надана земельна ділянка, але в міру певних таких обставин моїх сімейних я не змогла її приватизувати. І на цій сесії буде ставитися питання, то я прошу за земельну ділянку, прошу залишити за мною. Тому що я не хочу називати вам неприємні речі, які сталися. Хочу сказати, що я навіть поступивши в інститут, в університет в такому віці, залишила його. Попереду в мене було лише всього-навсього 3 сесії і захист диплому я їх залишила, бо не могла можливості оплатити. Так само я не могла приватизувати земельну ділянку. І прошу залишити за мною за цю земельну ділянку. І на даний момент я теж доглядаю за мамою, яка після інсульту 90 років. Я прошу залишити земельну ділянку за мною.
Тамара Антонівна, ви писали На продовження терміну дії рішення?
Ні, я ще не писала. Я напишу, я дуже прошу, будь ласка, підтримайте мене, залиште земельну ділянку за мною.
Будь ласка, напишіть заяву на продовження терміну дії рішення.
Тамара Антонівна, можна до вас питання? Скажіть, будь ласка, вам надходило повідомлення про те, що у вас будуть вилучати цю земельну ділянку?
Ні, за повідомлення не приходило нічого. І я розумію, можливо, і свою провину. Я кажу, матеріальний стан в мене зараз такий, що я не могла її приватизувати. Ну, я прошу, будь ласка, залиште за мною. Навіть на сьогоднішній день, ну, я не хочу перечисляти, що в мене сталося за певний період. Ну, я кажу, просто такий момент, що 3 сесії всього-навсього, і я залишила університет.
А як ви узнали, що вас її забирають?
Ну, дізналася.
Що вам не надходило повідомлень?
Я дізналася, тому що мені сказали, я звернулася до депутата, мені сказали.
Колеги, є якісь репліки, зауваження?
Я дуже, да, я прошу зважити на це все і підтримати мене і залишити за мною ділянку. Я дуже прошу.
Тамара Антонівна, вам необхідно написати заяву на продовження терміну дії рішення.
Так.
Сьогодні ці питання не будуть розглядати. Сесію винесемо це
Добре, вдячна.
Колеги, значить, більше в мене немає записуючих від представників громади на виступи. Значить, наступне в мене звернення хочу вам зачитати від громадської ради, витяг з протоколу номер 7 засідання громадської ради міста при виконавчому комітету Ржищівської міської ради від 25.01.2017 року. Значить, слухали інформацію голови міського голови, секретаря ради КАІ Чорненька про проекти рішень 28-ї чергової сесії Ржищівської міської ради 7-го скликання. Ухвалили рекомендувати депутатам Ржищівської міської ради надавати перевагу у виділенні земельних ділянок на масивах Воровського та Шевченка місцевим жителям та учасникам антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей з реєстрацією місця проживання на території міста Ржищів. Просимо долучити даний витяг з протоколу номер 7 засідання громадської ради при виконавчому комітеті Ржищівської міської ради до матеріалів сесії та озвучити на засіданні сесії, які відбудеться 27.01.2017 року. Шановні колеги-депутати, хочу вам сказати, що останні 3 місяці у нас активно працює громадська рада, на якій обговорюються питання проблематики міста, а також розглядається повністю всі питання, всі проекти рішень наступної сесії. Шановні колеги, наступне в мене звернення від депутата Ржищівської міської ради, голови земельної комісії Гороша Ігоря Михайловича. Шановна Кристина Іванівна, прошу вас розібратися в питанні щодо законності використання земельних ділянок площею 0,31 та гектар та 0,57, що знаходиться за адресою Київська область, місто Ржищів, вулиця Червоноармійська, Спортивною базою Олімпійського резерву Ржищів. Дані земельні ділянки перебувають у користуванні учбово-спортивної бази Олімпійського резерву Ржищів на праві постійного користування. На момент видачі державних актів дана організація являлась державною організацією. У 2012 році засновники добровільно вийшли з її складу та було введено до складу засновник трьох фізичних осіб. Таким чином, державні органи у складі засновників відсутні, і державна організація стала звичайним об'єднанням громадян. Земельним кодексом України передбачено, що право постійного користування земельною ділянкою припиняється у разі припинення діяльності державних чи комунальних підприємств, установ та організацій. Станом на сьогодні учбово-спортивна база Олімпійського резерву Ржищів продовжує користуватися даними земельними ділянками як правонаступник. Окрім того, згідно статті 92 Земельного кодексу України існує виключний перелік суб'єктів, які можуть мати земельні ділянки у постійному користуванні. Об'єднання громадян до даного переліку не відноситься і такого права немає. Враховуючи вище викладене, з метою припинення порушення земельного законодавства, прошу вас направити звернення до управління контролю за використання та охорони земель Київської області з проханням провести відповідну перевірку даного об'єкту. Також прошу докласти максимальних зусиль задля вирішення питання використання даних земельних ділянок за їх безпосереднім цільовим призначенням з метою зростання благоустрою міста Ржищева. Ігор Михайлович, вам є що ще на словах додати?
Так, Крістіна Іванівна, пропоную долучити моє звернення до матеріалів сесії, а виконавчому комітету Ржищівської міської ради дати протокольне доручення розібратися з цими матеріалами і направити матеріали ці до певних органів з метою перевірки даної земельної ділянки на право власності. Я думаю, всі депутати зараз присутні знають, про яку ділянку йде мова. Да, я так розумію?
Так.
І в чиїй власності вона зараз знаходиться, і яким чином вона там опинилася. Крістіна Іванівна.
Шановні колеги, так, я ставлю на голосування дане протокольне доручення.
Ні, то треба озвучити, чи є щоб люди знали.
Ще раз наголошую, долучити дане звернення до матеріалів сесії і наступне звернутися до відповідних органів з метою встановлення правомірності використання даних земельних ділянок. Шановні колеги, хто за, прошу голосувати. Протокольне доручення міській раді ви читаєте.
Я все записала.
Шановні депутати, я звертаюсь до депутатського об'єднання за громаду міста.
Не посчитав.
Так? От я бачу, зараз було голосування, ніхто з депутатів за громаду міста не голосує, знаючи, що у громади вкрадено біля річки хороший кусок землі. Знаючи зараз це, ніхто за це не голосує. Прошу на це звернути увагу. Чому ви не голосуєте, знаючи, що вкрадено в громади кусок землі?
Шановні депутати,
Клименко голосував, і Сабіщенко.
я можу предоставити документи на протязі ближайшого часу. Я таку заяву просто так не робив, я вас запевнюю.
Давайте ми вивчимо ці документи. З голосу не зрозуміло, про що ви говорите взагалі.
Ні, ну, слухайте, я ж вам не пропоную проголосувати за те, щоб забрати вже цю ділянку.
Шановні депутати,
Я пропоную проголосувати тільки за те, щоб в цьому розібратися. Ви не хочете навіть розбиратися?
А хто заважає розібратися? Вам хто вам заважає?
Те, що депутати зараз проголосують,
Так ми вже розібралися.
А чого
Ми вже розібралися.
Ніна Володимирівна, де передбачено регламентом проголосувати за протокольне рішення? Де в регламенті це написано? Це вже новшество.
Він може і сам направити це звернення як голова комісії.
Пропозиція дати протокольне доручення. Давайте ще раз, щоб було гарно видно. Піднімемо руки. Хто за те, щоб дати протокольне доручення виконавчому комітету розібратися в даній ситуації? Шановні колеги, хто за, прошу голосувати.
Давайте без коментарів.
За. Давайте ми поіменно прочитаємо. За Журила, Клименко, Чорненька, Терещенко Андрій Григорович, Гораш, Головко, Довбиш, Денисенко, Данелія, Ільєнка. Проти? Утримались. Всі остальні утримались. Дякую за увагу.
Опублікуватися в газеті, хто проголосував проти, хто утримався, хто за.
Шановні колеги, давайте далі. Значить, шановні колеги, наступна була пропозиція Анатолія Володимировича Ярошкевича, яка була озвучена на земельній комісії. Я знаю, що я можу зачитати ці пропозиції, ми можемо за них голосувати, але я знаю, що ви підготовили проект рішення. Проект рішення він не був затверджений на земельній комісії, то може давайте я як пропозицію зараз проголосуємо як за пропозицію.
Шановні депутати, Борис Степанович, прошу уваги. Шановні депутати, є така пропозиція. В зв'язку з тим, що у нас в місті Ржищеві обмежена кількість земельних ділянок, і треба, щоб ми не допустили помилки з цим питанням. Є пропозиція, по-перше, опублікувати в газеті «Ржищів» інформацію про наявність на житлових масивах, вулицях міста вільних земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва та встановити місячний термін для подачі громадянами відповідних заяв. Тобто, щоб всі наші громадяни міста були в рівних умовах і могли подати заяву. Друге, доручити міськвиконкому створити робочу групу для опрацювання заяв, які надійшли від жителів міста по зазначеному вище земельному питанню та для надання конкретних пропозицій щодо передачі вільних земельних ділянок у власність громадянам на розгляд Ржищівської міської ради. Тобто, щоб кожне питання було досконало вивчене і щоб ми отримали люди ділянки ті, от, які ну, Чи там багатосімейні, чи інваліди, чи треба підійти до кожної людини конкретно. Третє. З метою проведення відкритого та неупередженого розподілу земельних ділянок між заявниками до складу зазначеної вище комісії, окрім представників міськвиконкому, включити депутатів Ржищівської міської ради, які представляють в Раді різні політичні партії, та в обов'язковому порядку представників від громадськості міста. Контроль за виконанням даного рішення покласти на Чорненьку. Ну, як,
Можно дополнить? Можно еще дополнить?
Давайте.
Можно дополнить?
Да, будь ласка.
До мене тоже обратились ржищевчане и говорят, что на сессию мы не попадаем. То есть подаем заявки в устной форме, нам отказывают. Вот. И получается, что распределяют не депутаты, а конкретно администрация там Не принимает заявки, объясняя это тем, что совершенно нету земли.
Просто не принимают заявки.
И вдруг на сессию выносится там огромное количество, что на прошлое, что на это. То есть получается, что опять начинаются те же коррупционные действия. То есть распределяют, если так взять знатоков, которые знают людей, то либо кума там Нины Володимировны, либо кум, либо ваш, либо еще чей-то. То есть определенно, обязательно через сессию сначала пусть все подадут заявки, кому нужно, а потом мы определим, сколько есть, и таким образом определим, лишим ваш
Да, я якщо зможу.
Конкретно, хто до вас обратився?
Конкретно кто обратился? Кто ко мне обратился? Вот один человек.
Ну, да, уже 10 раз подавал заяву. У меня
А хто вам відмовив, скажіть? Не прийняв заяву. Скажіть конкретно.
А коли ви зверталися?
До кого ви зверталися?
Осінню? В прошлому році?
Да, ходили.
Так ви ж мораторій наклали в травні місяці.
Ні, ну зараз вже не накладений, заява прийнята, чого не розглядає?
Я?
Заява ж прийнята, яка проблема?
Ну, якщо ви вважаєте, що я не маю права, я не буду
Заява не прийнята.
Ми інформацію.
говорити. Забороніть мені говорити.
Якщо людина, може, не хоче, щоб про неї говорили. Та й все.
То хай людина
То не треба звинувачувати нікого.
Давайте я
Що не треба?
Звинувачувати не треба.
А нас звинувачувати можна і
Якби про мене не хотіли говорити, я б сюди не прийшов, Оксана Івановна.
Значить, давайте я відповім на Олексія Івановича.
Ну, зачем це говорити?
Значить, по-перше, у Кристини Іванівни немає тут ні кумів, ні родичів. До Кристини Іванівни особисто земельними ділянками ніхто не підходить.
Ну, давайте разберем подробно и тогда определимся, кто есть, а кто немає.
Я вам буду дуже вдячна, якщо ви конкретно скажете, оця людина зверталася, у нас працівники виконкому не мінялися, не в земельному відділу, не в загальному відділу. Будь ласка, до якої людини особисто зверталася, ця людина відказала, і ця людина буде
До архитектора. Вызовите, пусть. Я и на каждой сессии говорю одно и то же.
Ну дайте сказати.
Этот, как его, звертався, говорили, земли нету, забыла этот фамилию сейчас.
Что в земле работает?
Земле Виталий Купчук, вот.
Так він ще давно звертався.
Ну так а де заява? Чого не
Да.
Да, давайте, ні, колеги, давайте.
Давайте, якщо конструктивно, давайте питання і відповідь.
Вот.
Якщо ми хочемо один одного Інна Георгіївна, будь ласка, прокоментуйте.
Подана ж заява.
Був подана заява. Він подавав на вулицю Пролетарську, нині Михайла Грушевського. Земельна ділянка не вакантна.
Хорошо, на вакантно предложили ему вакантно?
А він на іншу не писав.
Нет, так а вы предложили?
В нього у дружини
Ну и то, что не вакантно, это тоже неправда. Это тоже неправда. Это тоже.
Борис Степанович, давайте
Ну там
Ну, наверное же он лучше знает, вакантно она или не вакантно.
Кагарлик дал ответ, що не зайнято, нема документів.
Опять фальсификация происходит. Он знает, он вам может доказать, что она вакантна.
Давайте конкретно заяву від людини, хто звертався.
Вот мы и говорим о том, что- Вот мы и говорим о том, что сначала
Людина буде здійснювати
Все подадут.
хай вся всі звернуться, а потом будем распределять.
Борис Степанович, ви коли були останній раз на земельній комісії? Ви тут починаєте нам розказувати, що ми будемо розглядати.
А что мне с вами участвовать в дерибане, да?
Я не земельний.
А в чем ты участвуешь? А в чем? Да ваши три человека, Наталья Владимировна.
Які три чоловіка?
Нина Владимировна.
Які мої три чоловіка?
Обыкновенных три человека.
Станьте оскорблять. Що ви таке робите?
Демократы.
Я людей обзиваю.
Кристина Ивановна, вы говорили, что будет лучше.
Можна слово, Кристина Івановна?
Я вам назову, кто ваши люди. Назову. В конце сессии назову.
Я вибачаюся, але Кристина Івановна, я як голова регламентної комісії.
Демократка нашлась, а? Кумовьева такая.
Можна таке? Як голова регламентної комісії прошу зупинити сесію, предупредити депутата Ільєнка, щоб він не виражався нецензурними словами.
А
Я прошу просто пока предупредить. Так як ми знаємо, частина друга, стаття 80 нашого регламенту, ми можемо виставити, проголосувати.
Ну, звісно, зможете.
А що він сказав?
Кристина Івановна, я прошу пока предупредити нашого
Ні, що він сказав? Не закривайте
А всіх депутатів
Я вот сейчас всех буду.
Правильно сказав.
Да, давайте.
На следующей сесії.
В принципі, вчора був на земельній комісії, я говорив вчора, сьогодні скажу,
Він нічого не сказав.
що я согласен Пропозицію, яку вніс Анатолій Владимирович Ярошкевич.
Вже просто не перший раз.
Та ще раз
З однією умовою. З однією умовою.
Серега, ти вже чересчур
По-першому, по тому, що в газеті опублікувати, що в нас є земельні ділянки.
Говорить, за тільки не
Ніна Володимирівна.
Я прошу додати, що цивільні земельні ділянки, їх скільки і скільки людей вже зараз на сьогоднішній момент є заяв на ці ділянки. Вони не такі вже вільні. Я вчора говорив, що я подам зараз заяву, да, потім окажеться, що там 5 претендентів, і я тоді буду судитися з міською радою, а чого мене не попередили, що це не вільна земельна ділянка, а на неї вже є 10 претендентів.
Тому обов'язково в газеті повинно бути опубліковано, що ці ділянки не такі вже вільні, а що на ці ділянки є вже 5 претендентів. Ми повинні, зараз у нас остануться недовольними 30 чоловік, а коли ми ще об'явимо в газеті, що доберемо ще людей, і в нас остануться недовольними 500 чоловік. Якщо стоїть задача в депутатів набрати як можна більше недовольних людей, тоді давайте підтримаємо. Тепер по другому питанню, по тому, що створити там робочу групу з організацій там і т.д. і т.д. Я, наскільки пам'ятаю, були вже створювали робочі групи, але оказалось, я просив би створити комісію, кстати, і вияснити, от наскільки відповідає та робоча група, яка прийняла рішення, що надати енним людям, відповідає, чи їм надали тим людям. Оце я хотів би вияснити для себе і понімати, чи ця робоча група дійсно по своїй роботі, чи так буде, як ті люди говорять зараз, що ми працювали, працювали, подали, все перекреслили і своїм усім роздали. До побачення. То питаються, якщо ми хочемо просто прикрити одне місце депутатське, да, то це одне питання. Якщо ми його не хочемо прикривати, давайте вияснимо, наскільки дійсно та робоча група спрацювала. Це моя пропозиція така.
Можна я добавлю? Справа в тому, що ніхто там нічого прикривати не буде. Справа в тому, що все-таки депутати повинні почути думку громади. І